Їх об'єднала спільна біда. Однією великою родиною діти учасників АТО відпочивали на Дніпрі біля Черкас. Були розваги, дарунки та подорож на козацькій чайці. Організатори вірять, що такі заходи допомагають родинам бійців по-новому подивитися на життя та усвідомити, що вони не одні. Повірити в те, що є люди, які готові допомогти у скруті.
Під час подорожі, стверджують її учасники, відчули себе єдиною родиною. Більшість із них у нашому місті вперше. Донька загиблого бійця Донбасу приїхала до Черкас зі своєю донечкою. Каже, тутешньою гостинністю приємно здивована.
Я взагалі рідко бачила таких доброзичливих, відкритих людей, як тут. І спочатку, коли мені зателефонували, мені аж думаю, невже це якийсь розіграш? А потім так, це справді. Я дуже здивована, мені все подобається.
25 учасників цієї благодійної поїздки з усієї України об'єднала війна на сході. Їхні батьки – бійці батальйону «Донбас». Хто з них досі боронить кордони, хтось, на жаль, пішов назавжди.
Просто хочется общаться друг с другом, поддерживать друг друга. И если есть какая-то хоть возможность, помогать. Очень много хороших, добрых людей, которые, ну, просто не знают, как организовать и помогать. Но когда они собираются все вместе, всегда рождаются интересные идеи. И спасибо, что есть люди, которые помогают их воплощать в жизнь.
Організували захід об'єднання матерів та дружин бійців АТО та родина нашого загиблого земляка Володимира Ложешнікова. У ньому взяли участь також атовці, які перебувають на ротації або у відпустці. Коштами допомогли благодійники.
Оскільки це вже наша друга поїздка, то я думаю, в майбутньому ще будуть організовані такі поїздки, тому що ми маємо тут підтримку та маємо допомогу.
Організатори переконують, що і надалі опікуватимуться родинами атовців. Кажуть, добрих справ забагато не буває. Мирослава Станкевич, Наталія Кулик, Олег Кураш, Черкаська служба новин.